В тебе бізнес, дитина, йди собі роби ті торти, куди тобі оце танцювати. Привіт, я Наталя і я кондитер. Це моя улюблена справа, моє хобі, моя робота, моя друга дитина. Займаюся цим вже більше шести років, напевно. Все почалося з веганських цукерок, виготовляла у Києві для кав'ярень, а потім переросло вже у щось більше, бо ставало все цікавіше та цікавіше досліджувати нові смаки, і ось так мене просто все це затягнуло аж досі. Думка почати танцювати зараз, вже як просто хобі для себе, це було, напевно, з рік. Вона у мене сиділа в голові, але я не наважувалася. Я дуже боялася піти у групу і відчувати себе там слабшою, що на мене будуть якось косо дивитися, тренер, дівчата, що я буду ніяковіти, в мене не буде виходити. Ось, і так я цю думку виношувала, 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 і потім просто е, побачила, Каріна виставляла відео, фото з тренувань, і вона е, одного дня зробила просто такий сторітел, що вона так само теж дуже боялася піти на хілс, тому що, і навіть не те, що боялася, а перепробувала дуже багато різних груп, е, і ні в одній не змогла залишитися саме через те, що було якесь зверхнє ставлення там від дівчат, які ходять довше, від е, тренерів, можливо, типу, ніхто не зважав на те, в тебе виходить, там не виходить. Ось, і коли прийшла в групу до Віки, зустріла зовсім інших дівчаток, зовсім інше ставлення, залишилась там, сподобалось, кайфує. Я настільки цим зарядилась, така, да, мені туди треба, це ж от, воно моє, точно. Значить, проходила я десь три заняття, може чотири, і Віка каже, будете на звітному танцювати. Я така, що? Але думаю, ну, де нас ще не було, ну ще на сцену, значить, значить треба, я ж завжди оце хочу популярності, масштабу, сцени і так далі. Ми на хореографії до звітного концерту просто називали цей танець, що він називається «В останню путь». Ми вмирали, ми плакали, ми казали: Віка, ми хочемо плакати. <laughs> Настільки нам було важко, ну цей танець для мене він був реально викликом.
І як вивчити хореографію, і в фізичному плані там така потрібна була серйозна підготовка. Того це, ця суцільна вся хореографія до звітного, це був такий нормальний <laughs> виклик. Ну і, звичайно, було дуже багато сумнівів, що, типу, та куди ти лізеш, та наша тобі та сцена, та чого ти взагалі тут, боже ти мій, ти в тебе бізнес, дитина, йди собі роби ті торти, куди тобі оце танцювати. Було дуже багато, але потім себе, типу, переконала, що, ну, все ж таки я хочу, чого це, ну, можу, ще раз, ще раз, ще раз спробую, а ще одне тренування, стало виходити краще. І потім побачила, що якщо плідно тренуватися, то буде виходити. Враження були якісь неймовірні просто. Це був страшенний адреналін, потім суміш ендорфінів, дофамінів. Ось це відчуття, що я змогла, я змогла, ми змогли, ми протренувалися, ми відтренували той танець, ми гарно виступили, переборола свій страх. Я не знаю, в дорослому віці переборювати такі страхи – це дуже важко, але дуже корисно. В тебе в корі головного мозку будується дуже багато нових нейронних зв'язків, і просто мозок запам'ятовує, що ти можеш абсолютно все, варто тільки захотіти, і в тебе це просто вкорінюється. Я не знаю, мені здалося, що я вийшла після концерту така на голову просто виросла. <laughs> Це було дуже круто. Хочу кайфувати, розкривати свою жіночність, хочеться бути більш такою розтягнутою, пластичною, красивою, граційно рухатись, як кішечка. Впевнена, що Віка нам <laughs> придумає ще багато цікавого, того з нетерпінням чекаємо ці квести і челенджі.